Перший заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації Іван Бушко нагородив кращих працівників району почесними грамотами, подарунковими наборами і вручив лікарні сучасний телевізор та сертифікат на новий сучасний діагностичний рентгенкомплекс вартістю майже 2 мільйона гривень, придбаний за рахунок державної субвенції. Нове рентгенологічне обладнання дозволить швидко, точно і безпомилково діагностувати та спостерігати за динамікою лікування туберкульозу та інших захворювань органів дихання.
На этом можно многофокусное исследование скопическое сделать, можно сделать прицельные рентгенологические снимки, когда есть какой-то очаг поражения в легких в более неудобном месте, можно вывести за экраном, найти его, развернуть больного в любой плоскости и сделать снимок. Можно при помощи компьютера больного развернуть, пересмотреть в любой проекции патологический процесс, который находится в легких.
Особливістю нового обладнання є не тільки висока точність, інформативність та мінімальне променеве навантаження на пацієнта, що дозволяє частіше проводити обстеження, але й можливість записувати цифрове зображення на будь-які електронні носії.
Цей комплекс діагностичний на три робочих місця фірми Медекс. <laughs> Він може робити скопію, графію, різні проекції. При скопії можемо прицільні знімки робити, можемо робити візуалізацію в цифровому режимі. Значить, це нам дає велику перевагу як в обстеженні хворого, так і інформацію для лікаря, тому що ми можемо архівувати цю інформацію, можемо порівнювати з попередніми даними, які були, можемо консультуватися із колегами. Можемо хворому давати як на плівці результати наших обстежень, так і на флешці чи на диску.
Такий рентгенологічний комплекс розрахований на три робочі місця і є одним із останніх надсучасних діагностичних устаткувань.